Реальні факти, чому в Україні може скоро закінчитися. Значить, показує. Дивіться, Фінляндія відбудовує країну, ребілдинг Ukraine together. Тут абсолютно всі Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Тобто, це не просто на словах. Вони ну ми переживаємо за Україну, туди-сюди. Тут же повключались бізнеси, підприємці. Дивіться масштаби, які це один з павільйон, тут з десяти. Це зараз в Варшаві відбувається величезний саміт, прибіл 2025. куча тут політиків, депутатів, послов, польських там європейських з усього світу, які всерйозно стоять, говорять, скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити і так далі. Для того, щоб це був вдалий інвестиційний проект, даний інвестиційний ринок. Що саме важливе? Крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, ясно, закордонні компанії будуть на цьому заробляти. Це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. В Європі нічого не залишається після цього, як а, берегти цілісність України і так далі, бо там будуть все їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Вони ж тут напряму розмовляють про те, що подивіться, Італія всі. Всі, блін, боряться за український ринок, бачачи це все, і наскільки це серйозно відбувається, які масштаби цього всього, прекрасне в мене розуміння є, якщо це вже робиться і просто організувати такого масштабу зустріч, де з усього світу люди боряться за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовились. Тобто, вже, вже є великий відсоток. Ну, давайте по-чесному. Я думаю, ви б не кидали стільки сил, енергії і ресурсів, якби не розуміли, що ринок потенційно вигідний, і ви на ньому можете щось отримувати, да, якісь дивіденди. Тобто, вже зрозуміли. Зуміло, до докуди все рухається, тобто будемо надіятися, що реально нарешті за що ж домовляться, включиться світовий бізнес. Зробить так, щоб Рашка отримала по заслугам, уже давно і пора, і допоможуть Україні відновитися. Так, да, вони будуть на Україні заробляти звісно, заведуть свої компанії і так далі, але це дає нам безпеку, це дає нам той ресурс, який нам потрібен, це допоможе а, не втручатися корупційним схемам в Україні. В це все, бо це зовнішніми партнерами буде контролюватися. Це да хіра робочих місць. От просто приготуйтеся. То, що казали за Україну, що вона розквітне після війни, буде дуже сильно і так далі. Це правда, це не відбудеться зразу. Ну давайте по Це роки на це підуть. Може, там 10-15 років, але за цей час Україна виросте до нереальних масштабів. Це може стати однією з найкращих країн взагалі в світі по кількості інвестицій, будівлі, відновлення і так далі. І будемо на зв'язку, друзі. Новини гарні. Слава всім українцям, які досі тримаються. Все вже Україна. Па-па.